Друзі, вітаю вас! З вами Олександр Луценко і рубрика «Товарка практикум». В цій рубриці ми запустимо товарний бізнес з нуля. Давайте перейдемо до плану нашого відео. Сьогодні що ми розберемо? Це вибір товару. Ми виберемо товар, який зробимо лендінг. Також поговоримо про постачальників, де брати взагалі товар. Розберемо структуру сайту, підключимо сі ар ем-систему, підготуємось до реклами, знайдемо креативи, знайдемо текст, який писати і де брати. Також підготуємо наш антик, проксі і запустимо Facebook. Також ще відповім на пару цікавих питань, тому дивіться це відео до кінця. Добре, поїхали. Пошук товару. Де взяти товар? Я заходжу на канал Олександра Луценко. Якщо ви ще не підписані, то підпишіться, поставте цьому відео лайк, тому що тут є вся інформація, який товар обирати. Я візьму товар Monster Claw. Я вже його розбирав в рубриці «Пошук трендів». Мій наступний крок – це потрібно взяти креативи, весь текст цього лендінгу. Я зайду ще в AdHeart. Ось він. Вбив от Monster Claw, пошук AdHeart, це Spy Service, і дивимося лендінг. Так, дивимося лендінг, є лендінг. Далі ми можемо деяку інформацію взяти від наших конкурентів, деяку інформацію від наших постачальників, деяку інформацію можемо самі написати, або нам може допомогти ChatGPT. Добре. Також під одним із моїх відео було питання, де взяти постачальника, де брати товар, да, де шукати постачальників. Ну, по-перше, це Google пошук, це Prom точка ю а, O L X точка ю а, телеграм-канали та групи, Китай і дропшипінг. Звичайно, в дропшипінгі не все є. Але якщо ми візьмемо наліпку на авто, ми просто пишемо, наприклад, в промі наліпка на авто, ми можемо навіть інші якісь наліпки продавати, у нас буде свій товар і, до речі, вони коштують там п'ятдесят-сімдесят гривень. Наліпка на авто ми, наприклад, вб'ємо в промі, подивимось, є щось таке з опта, ви бачите, по п'ятдесят гривень, по сімдесят, звичайно, це роздрібна ціна, треба дивитись, треба питати опт. Ну і, звичайно, буде дешевше на лендінгу сто дев'яносто дев'ять гривень. Розумієте, да? Є якась маржа. Далі ми перейдемо до створення сайту. Наш наступний крок – це створення сайту. Я вже попросив помічницю, вона мені створила сайт, наліпка Monster Claw, бачите, сто дев'яносто дев'ять гривень, перечислена ціна, перший екран, бачите, бі ем дабл ю на першому екрані. Далі йдуть переваги, характеристики, відгуки клієнтів, як замовити товар. Ну і футер – це дублювання першого екрану. Ось такий лендінг може зробити кожен. Вам потрібно зайти в ел пі Mobi, зареєструватися. Тут є один безкоштовний лендінг, повністю без обмежень. В мене, наприклад, я вже зареєструвався, старт. У мене три лендінга. Дивіться, вибір товару. Три лендінга і один із них наліпка Monster Claw. Так, давайте перейдемо, подивимось. Зрозуміло, що нам потрібно зробити. Далі ми можемо під'єднати до нього Telegram я вже під'єднав, тут бачите одна кнопка. Далі можна додати email, щоб замовлення також заходило на email, і можемо також під'єднати сі ар ем-систему. Давайте розберемо, як під'єднати сі ар ем-систему. У мене вже є аккаунт, я тільки но зареєструвався. Що мені потрібно зробити? По-перше, зайти в систему і створити ей пі ай ключ, і зберегти налаштування. Так, чудово, все збережено. Далі цей ключ зайти в інтеграції і вставити ось в токен. І далі, бачите цю назву сі ар ем-ки. Мені треба просто вставити ей пі ю ар ел, бачите, тут є приклад, як це зробити. Все, відправити. І далі, що мені треба ще зробити, мені потрібно редагувати, перейти в сі ар ем-ку, включити сі ар ем-ку, в ел пі сі ар ем, щоб відправлялись, номер офісу і номер ай ді продукту. Номер ай ді продукту мені потрібно створити товар. Ми заходимо в товари, робимо ось так от. І у нас ай ді п'ять. ай ді п'ять, ми ставимо тут п'ять і офіс один. Все. Далі нам потрібно зробити тестове замовлення, тест сі ар ем і перевірити в сі ар ем, чи зайшло замовлення чи ні. Ви бачите, сі ар ем все зайшло, все добре. Ми все приєднали. Тепер наші менеджери або ми будемо обробляти заявки в сі ар ем, створювати накладні нової пошти і обробляти всі замовлення. Так, добре. Далі, наступний крок після того, як у нас є лендінг, підключили сі ар ем-систему, щоб отримувати і обробляти замовлення, нам потрібно підготуватися до запуску реклами. Для запуску реклами я буду використовувати антидетект, браузер, Octobrowser. До речі, по промокоду ел пі у вас буде чотири дні безкоштовно для тесту цього антику на тарифі Starter. Добре, у мене вже є тут аккаунт Facebook. Я додав, до речі, туди проксі KProxy. Проксі я буду використовувати від KProxy, двадцять вісім доларів на місяць, недорого. Взагалі, я думаю, сама дешевша ціна Vodafone або Kyivstar. Також по промокоду ел пі сі ар ем буде знижка п'ятнадцять відсотків. Ці проксі я вже використовую і в минулому, і позаминулому відео я використовував більше місяця. Поки проблем не помітив, досить непогані проксі. Добре, поїхали. Зайшли в наш аккаунт, переходимо до Ads Manager, нажимаємо на кнопку Створити, далі ліди. Вибираємо, що будемо налаштовувати власноруч. Тут ми напишемо наліпка Monster Glow. Далі, дивіться, першу рекламну кампанію можна зробити по широкій. Бюджет чотириста поставимо. Налаштовувати будемо на сайт. Далі виберемо тут лід, піксель Ірина Ангел, ви бачите, тут вже створений. І цей ай ді, бачите, ай ді пікселя. Коли у вас буде новий кабінет, вам треба спочатку його створити і потім треба вибрати лід. Цей піксель нам потрібно вставити в налаштування нашого лендінгу, аналітика, і тут піксель.
Далі ми маємо перевірити його через розширення Pixel Helper. Дуже уважно. Бачите, все є, зелененьке. І якщо ми протестуємо, зараз ви зрозумієте, чому ми обираємо ціль лід. Тому що ось вона, лід. Коли ми обрали лід тут, ви бачите, лід буде підбиватися в Facebook. І тут. Тобто вам потрібно вибрати не поиск, не підписка, а саме лід. Тоді все буде правильно налаштовано. Це зрозуміло, добре. Далі, першу рекламну кампанію ми можемо створити по широкій. Тут навіть можемо нічого не вибирати, тобто можемо там запустити чисто або на Facebook, або на Instagram, але я нічого не вибираю. В попередньому відео я показував, як запустити один три три. Тобто ми запускали одну кампанію, три групи оголошень, і в кожній групі оголошень були по три оголошення. Тут я покажу вам швидку настройку. Виберемо цю фанпейдж. Далі, де нам взяти креатив та текст? Дивіться, я заходжу в AdHeart, беру цей текст, основний текст. Також мені потрібно скачати це відео. Треба його ще унікалізувати і далі загрузити. Загрузили ми відео. Тепер там, де U R L сайту, нам потрібно вставити наш сайт. Також ми будемо користуватися ю ті мітками. Вставляємо, бачите, MonsterClaw, вставляємо генератор ю ті міток, вибираємо Facebook, згенерувати лінк і поїхали. Єсть. Це запуск по широкій. В попередньому відео, нагадаю, я показував, як запустити один три три. В цьому відео я не покажу, як це робити, тому що я отримав декілька питань від вас, скільки коштів витрачати на тест товару. Давайте розберемося. Дивіться, на один товар, як правило, двадцять-п'ятдесят доларів вистачить, щоб зрозуміти, товар заходить або не заходить. Якщо у вас, наприклад, дивіться, Monster Claw беремо сто дев'яносто дев'ять гривень, там маржа буде, ну, нехай там сто п'ятдесят гривень, да, можливо більше. По факту це чотири долари. Товар дешевий, тому, як правило, ліди мають також бути дешеві. Да, можливо, там долар, можливо, там два долара. Але, звичайно, такі дешеві товари треба продавати з допродажами, і щоб ціна ліда була дуже маленькою, тому що по-іншому просто не вийти в плюс. Звичайно, треба один плюс один робити акцію до продажі, це обов'язково. Але якщо, наприклад, там п'ять-шість доларів, то ну, та все невигідно, просто немає сенсу крутити, тому що, звичайно, там треба можна додавати інші групи оголошень, міняти креативи, але, як правило, якщо така дорога ціна ліда, якщо товар не йде, то він просто не йде. Далі, скільки товарів в середньому треба тестувати? Ну, тестувати треба зазвичай завжди. Дивіться, звичайно, коли ви займаєтесь товарним бізнесом, у вас таке буває, коли ви там два-три товари зайшли, ви більше нічого не робите, тому що ці товари можуть там і п'ять, і шість, і три місяці працювати. Коли ціна ліда виростає, вам невигідно становиться, тоді ви вже думаєте, а, треба тестувати знову. Але насправді треба завжди тестувати, там кож-, кожен день, кожен тиждень треба тестувати якісь нові товари. Звичайно, коли у вас вже буде пул оферів, які йдуть, то ви просто будете їх крутити і все, і заробляти на цьому гроші. І скільки в середньому працює зв'язка? Ну дивіться, є різні фактори, які впливають на рентабельність товару, тобто на вашу зв'язку. Це і унікальність товару. Що це мається на увазі? Тому що якщо товар новий, це не те, що всі крутять, то він буде крутитись, як правило, якщо він хороший, якщо він потрібен ринку, довше, ніж ті товари, які ви продаєте, як всі, да? Наприклад, ті ж реєстратори або ті кухонні товари, сковородки, кастрюлі. Далі, конкуренти. Є конкуренти, які демпінгують ваші ціни, тому із-за цього падає ваша рентабельність і вам важче просто вийти в плюс. Так ось ще один фактор – наявність хорошої закупки. У нас була така історія, коли ми продавали крани Делімано, ми їх продавали через Google та через Facebook. Через деякий час ми бачимо, що конкурент крутить в Google, Google Ads, Delimano, тобто крани по тій ціні, які ми закупаємо. Цікаво, да? Ми йому зателефонували, і через деякий час ми в нього вже закупали дешевше, чим він крутить на своєму лендінгу. Але факт в тому, що треба працювати із, з відділом закупки. Якщо вони погано закупають товар, який ви бачите дешевше вже в рекламі, це проблема. Тут треба працювати над цим. Далі сезонність. Звичайно, літо, якщо ви там одяг продаєте, сукні, зима – це куртки, тут треба розуміти, да, фактори. Далі оптимізація реклами. Ну, сукні ви не будете крутити цілий рік. Да? Можна там крутити там і зимою, але пік і запросів, і того, що хочуть люди, це буде там літні місяці, там це початок весни, літо, ось ці місяці. Оптимізація реклами. Потрібно оптимізувати рекламу, дивитися, що заходить, відключати те, що не заходить. Буває таке, що просто у вас закріпився або зацепився креатив, і цей креатив може там крутитися і три місяці, чотири місяці, і ви нічого просто не міняєте, а він просто дає ліди, тому що піксель добре оптимізувався і ви заробляєте на цьому. Далі, апрув та допродажі. До кожного товару мають бути допродажі. І ще один момент, ну, ще багато є інших, але один ще такий фактор – це позитивні коментарі під вашим рекламним постом. Якщо їх немає, то конверсія вашого креативу і лендінгу буде падати. Якщо вони є, то вона буде збільшуватись. Це перевірено. Коментарі можна ставити зі своїх аккаунтів. Ну а на цьому все. З вами був Олександр Луценко, рубрика «Товарка практикум». У мене до вас запитання, чи сподобалось вам це відео, чи робити далі цю рубрику? Пишіть в коментарях і пишіть свої питання. Буде цікаво почитати. Також не забудьте підписатись і поставити цьому відео лайк. До зустрічі! Бувайте!